СБУ оголосила підозру священнику Римо-католицької церкви. Відремонтований магістральний водопровід запустять після Нового року. Зростання цін на продукти перед Новим роком. 140 банок тушкованки за 4 дні приготувала житомирянка для ЗСУ.
СБУ вручила підозру настоятелю однієї із парафій Римсько-католицької церкви в Житомирському районі.
Він публічно виправдовував збройну агресію Російської Федерації та заперечував воєнні злочини рашистів, вчинені в Україні, у тому числі проти мирного населення. У своїх промовах перед вірянами священник називав фейками, називав постановками звірства рашистів, скоєні в тому числі у Бучі, і вбивства мирних жителів, і катування мирних жителів. Натомість він агітував вірити виключно йому, оскільки він нібито був в Бучі і бачив все на власні очі. Фігуранту кримінального провадження повідомлено про підозру за частиною 1 статті 436 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації та глорифікація її учасників.
На сайті управління Київсько-Житомирської дієцезії по обіді оприлюднили повідомлення.
Про справу підозри священника за фактом заперечення збройної агресії РФ проти України було відомо з весни. Священник співпрацює з прокуратурою у справі розслідування. Священник відсторонений від керування парафією на час судового розслідування.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.
Аварійну ділянку магістрального трубопроводу, який ремонтують з листопада, Житомирводоканал підключить у новому році.
Будівельники нам обіцяли до 25 грудня завершити будівельні роботи. Ну, на жаль, ви пам'ятаєте, були ситуації з блекаутом, з відключенням електроенергії, і є складна ситуація з житловою забудовою. Виявилось, що водопроводи проходять під житловими будинками, і необхідно було додати спеціальних робіт і проводити спеціальні переговори з мешканцями, з власниками будинків, щоб можна було зробити роботи на їхніх подвір'ях з подальшим відновленням та відшкодуванням. Але ми впевнені, що до нового року будівельники будівельні роботи закінчать. Реконструкція зараз триває на завершальному етапі.
На цій конкретній ділянці працюємо вже близько 2 тижнів. Проходимо вулицю Короленка методом санації, прокладаємо новий трубопровід поліетиленовий діаметром 900 мм.
На цій ділянці маємо дуже багато переходів других мереж, як кабельні мережі, каналізаційні, водяні, все копаємо, майже все вручну. Ну, в графік стараємося вкластись, трошки є затримки, тому що складно проходити ці ділянки. Ну, ми до нового року плануємо закінчити повністю монтаж трубопроводу цього.
Відключення цього водогону понизить тиск у мережі в центральній частині міста. Тетяна Карпик мешкає неподалік від реконструкції і каже, що від початку робіт тиск зменшився.
Вплинуло, зменшився тиск на крані і дуже, дуже помало тече вода. Буває таке, що її взагалі немає на якийсь період часу. Все ж таки, ну, ми надіємося, що виконані роботи будуть до нового року і ми будемо з водою.
Після завершення будівництва водогін підключать до мережі та тестуватимуть його роботу. Після цього подадуть воду до осель житомирян.
Ми завершимо всі будівельні роботи. Після цього в січні по завершенню свят ми плануємо робити переключення. Це ми маємо на увазі, що ми будемо робити промивку тої нової мережі, яку ми влаштували. Після того будуть призупинятись водопостачання близько доби, яке потребуватиме зливу води з системи та перепідключення труб. І місто Житомир війде в нормальний стабільний режим водопостачання.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Ну, в основному підчеревина або язик свиний.
Це житомирянка Оксана. Жінка розповіла Суспільному, що цього року таким м'ясним закупом вона надасть перевагу у приготуванні страв до новорічно-різдвяного столу.
Мінімум. Щось з м'ясного, щось з гарячого, картопелька, якісь бутерброди, салати, овочі і все. Колбаски робили, то цього року, мабуть, робити не будемо. Свої домашні.
За словами продавчині свинини Ірини, вартість на її товар у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс не набагато.
170 м'ясо, 160-170 ребро, шеєчок 180, ця філеєчка 200, биточок 170. Тобто м'ясо практично не подорожало, 10 гривень. Все.
Продавець курятини називає підвищення цін на м'ясну продукцію сезонною.
Це сезонне здорожчання. Воно буквально буде триматися тільки на свята, я так думаю. На філеєчку і на саму тушечку, на саму курку, цілу курку. Тому що люди запікають на свята ціленькі.
Натомість вартість риби у Житомирі зросла. За словами продавчині рибної ятки Олени, на деякі сорти риби удвічі.
Червона риба подорожчала набагато. На відсотків 30, мабуть, правда, а то ще й, мабуть, і 50. Більш економніші варіанти, як хеки, скумбрії, ну, щоб значно, то ні.
Через дорожчання риби житомирянка Наталія не купуватиме її до святкового столу.
Червона рибка, яку в нашій сім'ї там дуже малюки полюбляють, ну не буде в нас цього року.
Риби червоненької купили трошки, а ікру відмовили собі.
Подорожчав цього року і шарон, а мандарини залишилися на тому ж рівні, що і у грудні минулого року, каже продавчиня Світлана.
Мандарини беруть, хурму беруть потрошки, виноград недорога ціна, практично літня ціна на виноград.
Ціни на продукти у 2022 році у порівнянні з минулим зросли, а самі українці за цей період збідніли, каже експерт дискусійного економічного клубу Олег Пендзин.
Продуктова корзинка виросла на 36%. Та, є лідери, там риба 40% росту, яйця практично в два рази виросли. Рівно рік тому яйце коштувало 33-34 гривні. Овочі однозначно є лідерами в тій ситуації, і це зрозуміло, тому що загальний обсяг поступлень від овочів, поступлення на український ринок овочів з окупованих територій був неможливе. Це не остаточно. В бюджет на наступний рік закладено 28% росту по інфляції.
Втім, за словами Олега Пендзина, новорічний стіл цього року для більшості українців не буде біднішим, ніж зазвичай, хоча і без делікатесів.
Новий рік достатньо чітко покаже, що на столах у нас з вами буде в основному то, що ми з вами підготували з літа, а ікри червоної риби якоїсь, яких там, ну, цитрусові будуть. От попри все, я думаю, мандаринів для дітей зроблять, щоб хоча б отой запах Нового року, він ніде не дівається, воно мусить бути по-любому.
Ірина Остапчук, Олег Павлюк, Суспільне новини Житомир.
Шановні Фейсбук друзі, я довго думав, чи писати мені цей пост, особливо в такий важкий для країни час. Але все ж таки я наважився це зробити,
Це житомирянин Данило Зелінський, чотириразовий чемпіон України із паракарате та переможець турнірів із цього виду спорту у Європі та світі. У Фейсбук він попросив про допомогу.
щоб допомогли на збір коштів. Ми збираємо на механізм, який коштує 80 тисяч,
Цей пристрій – автокрісло із влаштованим поворотним механізмом. За його словами, воно потрібне йому для того, щоб полегшити мамі підвозити його, зокрема і на спортивні тренування.
І знайшов механізм, який допомагає повертати сидіння так, що передня частина сидіння виступає за поріг.
Мама паракаратиста Наталія каже, із кожним роком допомагати сину вирушати з дому їй стає складніше.
Так як у нього спастика в ногах, ноги у нього не згинаються, ще в нас проблема, треба ноги дуже <laughs> зігнути, щоб поставити його в машину вже. І таким чином ми тільки маємо можливість тоді потрапити на змагання, на тренування та все інше. Ну, він уже дорослий хлопець, має 22 роки, а я, на жаль, <laughs> вже також багато років маю, і мені все складніше і складніше його піднімати.
Написали про збір грошей 20 грудня. Через 2 дні на їхню картку надійшла вже майже половина суми.
Люди вже відгукуються дуже активно, ми навіть не сподівалися на це.
У Дані навіть тиск піднявся, коли він побачив, як почали суми приходити. Ну, вже більшу половину суми ми зібрали на сьогоднішній день.
Я розумію, що в цьому випадку ми не обійшлись власними силами. Світ не без добрих людей.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини Суспільне, Житомир.
Рецепту як такого немає. Є м'ясо всі. Ви бачите, всі спеції – це ось лавровий лист і чорний перець горошком.
Житомирянка Олена Козак показує процес приготування тушкованок, які передає для військових. Розповідає, що після того, як чоловік пішов до лав ЗСУ, вирішила долучитися до волонтерської роботи.
На півлітрову банку м'яса пів чайної ложечки солі. Найбільше мені подобається, звісно, працювати з куркою, тому що в неї, ну, такі, як скажемо, вона менше її готувати потрібно, менше часу вона маринується, вона більш така ніжніша. У мене автоклав невеликий, 24 банки, на одну партію треба 12 кг м'яса. Люди дають трохи грошей, я перероблюю, купую м'ясо. Буває, іноді підприємці дають м'ясо безкоштовно. Дівчата привозять м'ясо, також, ну, кури, м'ясо, рибу, все, що дають люди, привозять, я перероблюю і відправляю. Загалом це було у мене найбільше 140 банок за 4 дня було зроблено.
Зараз, за словами жінки, через постійні перебої з електрикою та водою процес приготування довший і складніший.
Помити ще це так не страшно, якщо нема води. А от як нема світла, то витягується газова плита і витягується той автоклав з 24 банками на газ і працює на газу.
Олена каже, що приготовані тушкованки на фронті отримує і її чоловік.
Присилав мені фотографію, де було саме написано козакам від Олени Козак баночки металеві. Ну, то він казав, мені, каже, частинку домівки передали. Да, отримує, хлопці, отримують, звідти надсилають, дякують. І ми їм дякуємо, тому що це наше зараз все, що ми маємо, це наші хлопці, наші захисники. Віримо, сподіваємося, що скоро все закінчиться.
Вміст кожної приготованої партії тушкованок Олена означує спеціальними позначками з написом «Козакам від Олени Козак». Чергову приготовану партію жінка сьогодні передала волонтерам. Вже днями їх отримають військові на передовій.
Ну, постараємось забезпечити по максимуму наших хлопців для того, щоб вони не відчували, скажімо так, дефіцит і одежі, і їжі. Ну, скажімо так, будемо все робити для того, щоб була перемога.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
Олександр Куліш – учень 11 класу ліцею номер 7. Він разом із своєю командою цього року переміг у міському конкурсі та здобув друге місце у обласному конкурсі туристичних маршрутів «Мандруємо рідним краєм» із фільмом про найстаріші навчальні заклади Житомира.
Нам сподобалася ця ідея, і ми, в принципі, згуртувалися, склали план і вирішили почати реалізовувати, власне, цю ідею. Ми з командою шукали в різних, власне, засобах інформації, в інтернеті, навіть в бібліотеці інформацію про ці заклади. Власне, навіть є зв'язок певний з нашою школою, ліцеєм номер 7.
Центральна частина міста, Майдан Корольова, 10, складається з двох частин – основної і прибудови. З часу відкриття у 1866 році знаходилася в найманих приміщеннях.
П'ятихвилинний фільм разом із Олександром знімали Марія Круглій, Олена Попкова та Юлія Сафонюк.
Розказуємо про діячів, про, власне, цю будівлю, як вона виглядала, можна побачити у відео, її старий вигляд взагалі, мається на увазі у попередніх століттях, і як вона вже виглядає у сучасному вигляді.
Наступна історична будівля знаходиться за адресою Пушкінська, 27.
Будинок офіцерів. У Волинській губернії перша ластівка освіти для прекрасної половини людства з'явилася в 1864 році.
Допомагав ліцеїстам вчитель історії Володимир Радкевич.
Інформації знайдено було дійсно багато, дуже багато. Вкласти в ролик в 5 хвилин дуже складно. Тобто прийшлось щось, ну, прибирати, міняти, змінювати. Ну, от в цьому сенсі то я їм дійсно допомагав.
Сьогодні команда Олександра отримала нагороду від громади Житомира. Майже 285 тисяч гривень виділили із бюджету на преміювання учнів житомирських ліцеїв, які перемогли у конкурсах та олімпіадах. За 2 дні нагороди отримали 97 дітей. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини Суспільне Житомир.
Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.